Вітаю, любі діти, на занятті! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Давайте пригадаємо, а що ж таке задача? Задача – це якась історія, у якій обов'язково є числа і запитання. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це те, що потрібно знайти. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. До нас на заняття завітала мудра сова, яка підготувала для вас задачі. Давайте спробуємо їх розв'язати. Будьте уважні, і у вас все обов'язково вийде. Перша задача. Білочка зібрала чотири грибочки, а вовчик три. Скільки всього грибочків зібрали звірята? Про кого розповідається у задачі? Так, вірно, про білочку і вовчика. А що вони збирали? Так, грибочки. Скільки грибочків назбирала білочка? Вірно, чотири. А вовчик скільки? Три. А яке запитання у задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки всього грибочків зібрали звірята. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Правильно, дію додавання. Який знак потрібен для складання прикладу? Плюс. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До чотирьох додати три дорівнює сім. Яка відповідь нашої задачі? Сім грибочків зібрали звірята. Послухайте ще одну задачу. Було у Марини п'ять ягід малини. Три вона з'їла. Скільки залишилося ягід малини? Яку дію ми оберемо? Додавання чи віднімання? Ви уважно слухали умову задачі. В ній прозвучали такі слова підказки. Було, з'їла, залишилось. Отже, у нас буде дія на віднімання. Складаємо приклад. Від п'яти відняти три дорівнює два. Відповідь буде така. Залишилось дві ягоди. Молодці, діти! Отож, малята, хто сьогодні до нас приходив на заняття? Так, мудра сова. Що ми з нею робили? Розв'язували задачі. А на які дії? Правильно, на додавання і віднімання. Дякую вам, малята, до побачення!